Пригальмуй, Ромео, ти маленька білка, а вона. Ну.
Ідеал.
А, де Бобі? Ах, сучасна молодь.
Бьонджун, орендодавець.
Що ж, кохання це їх вибір. Ще замкнутись і кричати матюки, які ми знаємо. Їх чимало. Здається, ви щось кричали. Бо я чув. Де ж ви є? О, так. Візьми. Не соромся, Люба. Ну ж бо. Іди до води вздовж берега.
Дякую.
Хоча я знаю чого. Я хотів би звільнитись. І не казати більше: "О, що замовите? Ух, чого бажаєте? Бух! Вітаю в лампі, чекаю замовлень". Свободи. Подивися, Саро, що я тобі пропоную. Твої мрії. Смерть сп'яніла від люті, поширювала чуму, яка забирала життя всіх на своєму шляху, незалежно від того, настав їхній час чи ні. О, і поки не забув, чи не могла б ти?
Полагодити світло?
Через якого гада ти зневірилася в ромкомах?
Не будемо на цю тему.
А ми вже почали. Як його звали? Дейл, Фред, Карлос.